Ти коли-небудь замислювався, чому одні люди привертають увагу, нічого не кажучи, чому за кимось хочеться спостерігати, але важко зрозуміти, що саме в них притягує? Це мистецтво бути таємничим. Таємничість – це не маска, це енергія. Стан, у якому ти не розкриваєшся повністю, ти керуєш інформацією, говориш менше. Але кожне твоє слово з підтекстом, ти не виправдовуєшся, не поспішаєш. Іноді зникаєш із поля зору, і саме тоді про тебе починають думати більше. Погляд, стримана міміка, спокійна постава. Все це говорить замість тебе, уникай зайвого шуму. Нехай твої дії будуть несподівані, але точні, одягайся зі смаком. Просто, але з деталлю, яка говорить «тут є щось більше». Читайте неочікуване, цитуй глибоке, дивуй, але не пояснюй. Бути таємничим – це вибір, і це сила. Коли про тебе не знають усе, тоді ти справді керуєш враженням. Не розкривай усіх карт, нехай інші хочуть дізнатися більше.